Бажаю здоров'я гості та жителі Чернігівщини. Впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували п'ятдесят дві пожежі, із яких трапилося тридцять вісім у житловому секторі, п'ять у природних екологічних системах, п'ять на транспорті та дві інші. Внаслідок пожеж загинуло дві особи. Одна особа отримала травми та ще одну особу вдалося врятувати. Причинами трагічних випадків послужили порушення правила користування пічним опаленням, а також коротке замикання електромережі. Протягом минулого тижня піротехнічні підрозділи Чернігівщини п'ять разів залучалися до дій за призначенням. У встановленому порядку ними було вилучено, вивезено та знищено чотири вибухонебезпечних предмети. Крім ліквідації пожеж, рятувальники також залучалися тридцять два рази до надання допомоги та проведення інших невідкладних робіт. У зв'язку з цим фахівці Д С Н С вкотре закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті, а саме регулярно прочищуйте димохід від сажі, слідкуйте за цілісністю печі, не залишайте вогонь без нагляду, а також слідкуйте за справністю електромережі. Бережіть себе і своїх близьких, а у разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте сто один.